Кожна секунда вирішальна. Така вона робота медиків екстренки. Адже коли у пацієнта зупинка серця, часу на помилки чи втому немає. Тут у нагоді стають передові технології, що рятують життя. Бригади швидких Закарпаття укомплектували ось такими інноваційними апаратами для серцево-легеневої реанімації.
Хочемо представити вам апарат, який призначений для того, щоб автоматично виконувати непрямий масаж під час реанімаційних заходів. Зручний, складається він із таких основних елементів: це сам апарат і зазвичай у комплектацію йдуть два акумулятора, які працюють приблизно по сорок п'ять хвилин, що забезпечує безперервність компресій і мобільність, якщо треба буде його замінити.
Цей пристрій – додаткові руки медиків і новий рівень реанімації. Поки апарат підтримує життєдіяльність, медики надають допомогу хворому.
У випадках, де зазвичай мало є людського ресурсу, тому що він дозволяє виконувати якісь інші маніпуляції під час реанімації, тобто там постановка венозного катетеру, забезпечення дихання і так далі. Тобто це додаткові руки бригади.
Буквально хвилина для встановлення та закріплення, і апарат можна використовувати за призначенням.
Ось, власне, апарат почав працювати. Також цей апарат а, працює в такому режимі, який дозволяє ще а, вентилювати пацієнта. Тобто він сам відраховує кількість компресій і після того а, є можливість вентилювати.
Ручна серцево-легенева реанімація – одне з найважчих фізичних навантажень у медицині. Навіть досвідчений фахівець швидко втомлюється, а з втомою зростає ризик втрати якості компресій. Автоматична система усуває цей фактор повністю. При цьому працює з еталонною точністю, з правильною глибиною та частотою, забезпечуючи стабільний кровообіг тоді, коли серце не працює самостійно. А ще система дозволяє проводити реанімацію під час транспортування пацієнта в авто, на ношах або у вузьких ліфтах, там, де людині працювати фізично неможливо.
Цей пристрій виконує компресії грудної клітки автоматично, а, з правильною глибиною, частотою та без зупинок. Він не стомлюється. Ніколи. Для пацієнта це означає одне – більше шансів на життя. Для нас це ефективніша робота.
дванадцять таких автоматичних апаратів серцево-легеневої реанімації надійшли у озброєння бригад екстреної медичної допомоги Закарпаття.
В Європі, в, в світі він широко використовується, ми його е, не мали. Так, вартість його від чотирьох до восьми тисяч е, умовних одиниць за одну штуку. Е, ми їх отримали дванадцять в Міністерство охорони здоров'я через французьку організацію, яка фактично надала Міністерство охорони здоров'я, і ми їх отримали. Скажімо так, Медик, який не потребує зарплати, ну, да, який з нами в команді, який буде е, е, в, працювати. Е, на, ну, хотілося б, щоб ми ним не користувалися, але е, це життя.
Крім апаратів для реанімації, безкоштовно отримала закарпатська екстренка й нове обладнання.
Є нові дефібрилятори і портативні У З Д-системи, які на сьогодні і, м, проходять курси. Вони як на смартфон, в вигляді смартфона з датчиком, і можна бачити в екстрених ситуаціях, є ряд екстрених ситуацій, коли е, дійсно медику є на підтвердження того чи іншого стану. Е, Ми не бачимо, не знаємо, е, там, чи розрив легені, чи інші якісь е, там, селезінки і так далі. А це буде додатковий фактично девайс, допомога для прийняття рішення нашим медикам.
Інструктори навчального центру Закарпатської екстренки пройшли спеціальне навчання роботи з новим обладнанням і вже провели тренінги для працівників швидких, які заступають на чергування у всеозброєнні у різних куточках регіону. А це означає, що шансів на життя у закарпатців стає більше.